П'ята заповідь блаженства. Блажені милостиві, бо вони помилувані будуть. Милостиві або милосердні – це ті люди, які співчувають іншим, усім серцем жаліють людей, які потрапили у біду або нещастя, і намагаються їм допомогти добрими справами. Справи милості бувають матеріальними, тілесними і духовними. Справи милості матеріальні, тілесні. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, голого або того, хто має потребу в одязі, одягти, ув'язненого відвідати, хворого відвідати і посприяти його одужанню або християнському приготуванню до смерті. Мандрівника прийняти у дім і надати йому спочинок, ховати померлих бідняків. Діла милості духовні, словом і ділом, і прикладом навернути грішника на правильний шлях. Навідуючи того, хто не знає, навчити істини й добра, подати ближньому добру і своєчасну пораду у скруті й небезпеці, утішити сумного, не відповідати злом на зло, від усякого серця прощати образи, молитися за всіх Богу. Милостивим Господь обіцяє нагороду, що вони самі будуть помиловані, тобто на майбутньому суді Христовому до них буде виявлена особлива ласка праведного судді. Вони будуть визволені від вічного осудження за свої гріхи, подібно до того, як вони виявляли милосердя до інших на землі. Ніщо так не умилостивляє Бога, як милостиня, як милосердя. Милості хочу, а не жертви, сказав Господь через пророка Осію. Те саме повторив Ісус Христос.
На своєму останньому суді Господь скаже до праведних: «Прийдіть, благословені Отця мого, унаслідуйте царство, приготоване вам від початку світу. Я голодний був, ви нагодували мене, хотів пити, ви напоїли мене, роздягнений був, ви зодягнули мене, подорожній був, ви прийняли мене, хворий був, ви відвідали мене, у в'язниці був, ви прийшли до мене». Милосердя перевищує суд, говорить апостол Яків. Милостиня на протязі всієї історії людства високо оцінюється в очах Божих. Так праведний Авраам, бувши милостивим, прийняв Бога у святій Тройці, що явився йому під виглядом подорожніх. Праведний Іов так каже до друзів: «Я спас страждальця, що плакав, і сироту безпорадного. Я був очима сліпому і ногами кривому. Я був батьком для убогого». Товіт так навчає сина свого Товію: «Від майна твого подавай милостиню, і нехай око твоє не шкодує, коли будеш творити милостиню. Ні від якого жебрака не відвертай лиця твого, тоді й від тебе не відвернеться». Праведний милує й позичає, говорить пророк Давид. Не відмовляй у допомозі, коли рука твоя у силах це зробити, говорить премудрий Ісус Сирах. З особливою силою милостиню похваляє Ісус Христос. Всякому, хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче позичити у тебе, не відвертайся. Добро творіть тим, що ненавидять вас.
Святитель Іоанн Златоуст про милосердя каже так: різноманітні образи милосердя, широка ця заповідь. Бесіда 15 на Євангеліє від Матфея. І справді, милосердя можна чинити на кожному кроці. Допоможи немічному і старому, допоможи піднятися, уступи місце старшому, покажи дорогу тому, хто не знає, куди йти, порадь людині у скрутному становищі, допоможи нещасному матеріально, скільки можеш. Чи не суперечить кара ділам милосердя? Не суперечить лише тоді, коли кого карають по суду за справжні злочини, причому або для того, щоб злочинця виправити, або за правосуддям припинити його злочини та уберегти інших від небезпеки. Яка ж нагорода милостивим? Вони помиловані будуть. За їх милості до них буде милостивим Господь на страшному суді своєму. Але й тепер їх милосердя покриває багато гріхів. А що чекає немилостивих? Те, що каже апостол Яків: суд без милості тим, що не були милостиві.